Ми дитину спочатку кладемо на плече і потихеньку, притримуючи за ніжки, мама сюди їх дитину опускає до себе, так, щоб сонячні сплетіння знаходилися приблизно на одній відстані між мамини і дитини.
Олена Похилюк – слінгоконсультантка у перинатальному центрі. Вона єдина на Рівненщині пройшла атестацію та отримала відповідний сертифікат. Показує, як правильно носити дитину за допомогою слінгу. Каже, такий метод для дитини не шкодить.
В слінгу ми можемо дитину розмістити в фізіологічне положення, яке ми навіть тримаємо на руках. Коли ми тримаємо дитину на руках і садимо її в слінг, ми зберігаємо положення тіла, яке в двох профілях виглядає з якщо в профіль це буде М-позиція, дитина розміщена, коли ніжки коліна підняті трошки догори, а попа провисає і відведена назад від мами, це буде М-позиція.
Олена Похилюк зазначає, такий спосіб носіння малюків є особливо корисним для передчасно народжених. Використовувати для таких діток потрібно тільки спеціальний трикотажний слінг-шарф. На дотик він набагато м'якший.
Коли вони перебувають в контакті шкіра до шкіри з батьками, чи це буде мама, чи це буде тато, це не важливо, але діти краще адаптуються до навколишнього середовища. Для передчасно народжених це е, вони краще адаптуються, краще виходжуються, і навіть батькам інколи це вселяє якусь довіру, що коли ми починаємо їм давати дітей на руки, то вони вже перестають їх так боятися.
Слінгоносіння дозволяє мамі займатися повсякденними справами. У цей час її руки вільні. У сьогоднішніх реаліях він зручний для перебування у натовпі, пересування в укриття чи під час евакуації. Для мам жодної шкоди він теж не несе.
Дуже комфортно. Відчуваєш, що от, е, ніби і тримати не потрібно.
І тут у нас
Рівномірно е, нагрузка йде. От, дитинка прифіксована, не вирадує.
для мами це є позитивний вплив на грудне вигодовування, тому що синтез молока теж від цього впливає. Коли мама спокійна, малюк при ній, то молоко виробляється краще. В слінгу навіть можна дитину перевести з положення вертикального в горизонтальне і прикласти дитину до грудей, погодувати і знову повернути в те положення, яке було.
Слінги є різними за виглядом: слінг-шарф, слінг з кільцями, слінг-кишеня, майслінг, слінг-рюкзак. Використовувати їх можна від народження й до п'ятнадцяти кілограмів дитини. Додамо, у Рівненському обласному перинатальному центрі проводять консультації та навчають батьків, як носити дитину подібним методом. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.